Слава Ісусу Христу! Високопреосвященніший Владико, високопреподобний Отче Ігумене, преподобні отці, браття, сестри, дорогі сестри і браття у Христі, вітаємо вас на цій Божественній службі Божій, добігають до кінця останні години і хвилини 2022 року, і цими днями всі підбивають його підсумки і визнають, що він був одним із тих найскладніших років, які пережило наше суспільство і, можливо, ми з вами. Як сказав один аналітик, були важкі роки, але то вони були більш особисто для нього. Але цей рік був важкий для суспільства, і для цілого світу. Але це не означає, що у цьому році ми не могли щось нове пізнати і для себе відкрити. Тому що саме оці труднощі нам показали правдиві цінності, за які треба стояти, і пріоритети, які ми маємо обирати. Сьогодні зранку прийшла теж сумна звістка, що упокоївся в Бозі, відійшов по вічну нагороду святіший отець Папа Емерит Бенедикт XVI. Якраз в останній день 2022 року він ніби закриває цей період, відходить по вічну нагороду і залишає нам оцей світ і нашу церкву, щоб ми з вами по-новому вирушили будувати здорове суспільство. Святіший отець Бенедикт XVI – це ціла епоха в історії церкви, і хоча він був римським архієреєм діяльним лише 8 років, але до того часу він дуже багато працював, починаючи ще від Другого Ватиканського собору, адже більшість документів носить відбитку його авторства, більшість документів Другого Ватиканського собору. Він був перший і найдовший співпрацівник святого Папи Івана Павла II.
І дуже часто разом вони працювали над тим, щоб створювати церковні документи і людям визначати той шлях, яким чином сьогодні пристосовувати вчення Святого Євангелія до нинішніх обставин, позначених технічним прогресом і великим таким зісвідченням, щоби церкву святу оновити, щоб вона з новою силою пішла назустріч людям і щоб люди відкрили в ній новий спосіб, новий заклик до спасіння. І Бенедикт XVI, він був джерелом також і багатьох навернень. Посвідчив один журналіст, який сказав, що він був агностиком, що дуже часто так до святішого отця Венедикта ставився, як приблизно тепер дуже часто ставляться до святішого отця багато політичних діячів в Україні, коли його трактують як звичайного політика і критикують його висловлювання. Але один знайомий дав йому книжку святішого отця Венедикта XVI під назвою «Сіль землі». І оцей агностик, без вірок, коли прочитав книжку, настільки його вразила одна книжка, що все перевернулося в його житті, і в дорослому віці він охрестився, а той товариш, який дав йому книжку святішого отця Венедикта XVI, став його хресним батьком. Сьогодні ми молимося за упокій душі Папи Венедикта XVI, і нехай кожний день буде для нас також спогадом про його життя і дар його життя для нас. І нехай ми перебуваємо завжди у вдячності за оцей дар його життя і служіння. І не забуваємо молитися за упокій його душі. Сьогодні ми згадуємо теж і всіх тих, які віддали своє життя за волю і незалежність України. Тому що ми зустрілися у 2022 році з відкритим злом. Злом, яке не приховується, яке йде робити свою справу і ще й тим хизується.
І коли перші бомби впали на житлові масиви якраз у Харкові, то це був знак, що це зло, воно не зупиниться ніколи. І можна його зупинити лише тоді, коли ми будемо переживати завзяття і силу, яку Господь дає нашим захисникам. Дорогі сестри і браті, багато християн якраз задумувалися над тим, що ж нам робити. Невже ж Христос не сказав, якщо тебе вдарять в одну щоку, підстав іншу, не протився злому? Але, дорогі сестри і браття, коли Христос опинився на суді і його почали бити, то Він став на свій захист і сказав: якщо я неправду говорю, то докажи, а якщо правду, то чому мене б'єш? І Він нас попередив. Сьогодні ми спеціально прочитали уривок з Євангелія від Луки, в якому розповідається про те, що настануть війни, і голод, і землетруси, і буде багато труднощів. І ось у 2022 році ми справді зустрілися із цими труднощами. Але зустрілися також із смертю, тому що багато людей невинних і цивільних, в тому числі і дітей, загинули. Безневинно загинули. Але також і багато тих, які пішли, щоб зупинити цю навалу, щоб далі зло не ширилося нашою країною. Вони віддали своє життя, і тим вони подібні до тих, про яких Христос каже, немає більшої любові від тієї, хто за своїх друзів життя своє віддає. Сьогодні наша молитва і подяка нехай буде за всіх безневинних і за всіх, які віддали своє життя за волю і незалежність України. Але, дорогі сестри і браття, цей 2022 рік, він показав, які пріоритети важливіші. Каже Христос, яка користь людині, коли світ цілий здобуде, а душу, власне життя занапастить.
І справді ми побачили, наскільки мізерні можуть бути наші бажання і плани, бо все це зникає тоді, коли насправді ми стоїмо перед обличчям смерті і перед обличчям такої важкої загрози. Виявляється, що життя важливіше від всього іншого. Цей великий Божий дар, яким Він з нами поділився. З нами поділився життям і з нами поділився спасінням. І ось сьогодні, стоячи на порозі наступного року, ми Богові дякуємо, що ми дожили до цього часу. І дякуємо, що перед нами відкривається перспектива, що ми можемо планувати далі. І, можливо, ми свідомі того, що багато хто не проживе цей наступний 2023 рік. Ми хочемо, щоб війна якомога швидше закінчилася. І люди збирають побажання для агресора, бо виглядає, що не так важко цю війну закінчити. Але зло, як ми сказали, просто ніколи не хоче і не спроможне зупинитися. Які плани на наступний рік ми маємо з вами скласти? Насамперед, каже Ісус Христос у сьогоднішньому Євангелії, щоб ми не впадали у відчай. Каже, коли усе це почне збуватися, то ви цьому не дивуйтеся. Тому що це все має статися, але це не кінець. Наш народ пережив вже не одну війну, не одну трагедію. І ми не можемо просто так розчаруватися, мовляв, прийшла війна на нашу землю, між нас наш народ, значить Бог нас не покинув. Як не покинув тоді, то не покине і сьогодні. І вся ідея Ісуса Христа полягає в тому, ви не дивуйтеся, що бувають війни, бо навіть під час війни я тут з вами, я біля вас. Христос – це той, який нас у житті супроводжує і з нами співтерпить. І якщо нам важко, можливо, хтось втратив рідних. Якщо кров'ю обливається серце, то ось Христос біля тебе. Його серце теж обливається кров'ю, і Він тут біля тебе.
Коли все це почне збуватися, ви випростайтеся і підніміть ваші голови, каже Христос. А що це означає? Апостол Павло звертається до нас такими словами. Якщо ми надіємося на Ісуса Христа лише у цьому житті, то ми найнещасніші з людей. Тому що Ісус Христос прийшов не лише для того, щоб пройти з нами цей шлях земний. Він прийшов і разом з нами співтерпів, Він разом з нами занурився у біль, страждання, Він з нами занурився у смерть. Але смерть – це не кінець. І тому відповідь на всі страждання нашого народу і на наші особисті болі і терпіння – це Воскресіння, дорогі сестри і браття. Відповідь – це Воскресіння. А це означає, що ті люди, які відходять з цієї землі, вони не програли і не пропали. І як каже апостол, ми нічим не виграли, якщо ми трошки довше залишилися, бо ми йдемо далі завжди. Ми мандрівники на цій землі. І тому сьогодні ми з вами оцю віру оживляємо, можемо сказати, актуалізуємо. Ми віримо у воскресіння мертвих. І тому ті, які загинули, вони для нас не пропали, вони живуть у Божому серці. Ну і нарешті не буває такого, щоб це все тривало вічно на цій землі. Воно обов'язково промине. І ми віддаємо своє життя у Божі руки і знаємо, що його рішення буде як найкраще. Ми будемо берегти життя наше, наших дітей і внуків. Але тепер, що дуже важливо, щоб ми з вами прожили гідно це життя, достойно тієї заплати, за яку це життя нам даровано. Тому що ми живемо завдяки смерті багатьох.
Ми живемо завдяки стражданням інших теж, щоб ми були гідні. І ось, входячи у черговий 2023 рік, дивімося, що ми можемо зробити більше для нашого життя, для наших, тих, які нас оточують, родини, знайомих, українців, для нашого народу, для церкви. Тому, дорогі сестри і браття, перед нами ще багато праці. Цей новий рік – це символічний відтинок часу. Тому що війна не триває, ось закінчилося 31 грудня, а вже 1 січня війна закінчиться. Ні, вона триває і далі. І навіть у цю ніч нам обіцяють, що будуть нападати на нас черговий раз, і може не один. Ми не знаємо, як воно буде. Але ми знаємо, що з нами Бог. Ми багато чого пережили і ще багато чого переживемо. Знаємо, що Христос пройшов з нами цей шлях, і Він знову до нас приходить. І тому ми будемо незабаром у ці зимові дні відзначати народження Ісуса Христа. Нехай в кожному серці, кожного з нас у серці народиться той вогник Вифлеємської зорі, щоби він зігрів це серце, і цей вогник ми понесли до кожного іншого серця, зігріли ним одні одних, щоби ми прославили Бога, а найбільше були вдячні і цією вдячністю будували наше майбутнє вже від сьогодні, здобуванням чеснот, виконанням Господніх заповітів, поглибленням віри і завзяттям у нашому суспільному житті. Сьогодні сердечно вітаємо вас з новим 2023 роком і бажаємо, щоб цей новий рік був роком нашої перемоги і встановлення справедливого миру, який полягає в тому, що треба надолужити все те зло, яке було вчинене ще більшим добром у новому році. Слава Ісусу Христу!